Юлічко, дорогенька, та я ж тебе люблю. Що ти починаєш то робити? Що ти з мене зробила якось? Та як я ж говорю, я без тебе життя віддів. Ну віж,
А бач, вона не виставляє того, що ти говориш, вона виставляє тільки погане за тебе.
ну, та, тільки зробила з мене якоїсь чи дивини зрання чоловіче, та мені ж мусив каплю з серця пити. То подуріли діти.
Любиш Юлічку, та?
А люблю Назаре, видиш, щось, щось вона мене не, не тиво, недолюблює Назаре.
Але тримає тебе, тримає, та?
Тримає, я ще тішу, що вона мене тримає, Назаре. Я, Назаре, я вбитий, що. Я, я морально не знищений.
Ти вбитий?
Що з мене зробили такого якогось придурка, якогось такого безсердечного хлопа. Мене ж скусило.
Хто кого перший послав? Вона тебе чи ти її?
Я просто того не люблю, Юля, ну ти ж мене зморозила. Я думав, буде якесь продовження нашої любові, щось піде далі. Ти мене відморозила, я почав жити, ти от кого зараз мене робиш. Чесно, я не очікував, то так не пасує.
Та любиш її?
Люблю, але то не пасує так робити, то не гарно, то підло, Юля.
Діда, але вчора файно було, ні?
Ну, вчора було зараз файно.
Зеленька, як в суху землю.
О, та лила ще, що. Але видиш, я зробив малу репетицію.
Та, а чо?
Зробив, то треба було ще два дні перед тим, а я в останній день то все на спешку, на спешку. Видиш, то ще зле прийняло.
Ти трохи сюди, що ти ховаєшся?
Воно ще зле прийняло, я ж
Ти щось їм не стидає, я тебе від, відспівав?
мені нині люди показують, я, я кажу, та я би якби встав, я би мав цілі очі відкрити. Я би ти так взулив. Як, мене вже заживо? Дурний?
Лерочка сіті, щоб ми трошки вчора їй підняли настрій.
Ну, ну, там я чекаю.
Ну, але ми завжди всі стараємо підняти вам настрій, молодіж.
Ну, ну.
Тому робіть всі підписочку на нас, і ми завжди вас будемо радувати новими приколами.
Стараємося, як можемо, колірка, раз і получає.
Бо то тільки, бо то тільки в нас таке може бути веселе все, ні?
Тільки ми такі, більше ніхто, таких нема більше в тім інстаграмі. А ви кажете, що я такий, сякий, я зрадник. Я до Юлі писав, кажу, давай ще зустрінем, без камер. Я, ти двоє машину сіли, всі пообнімали, поцілували, ще як нормальний хлоп з бабу, а вона мені пише, не треба нам ще зустрічати, все, кінець тому всьому. І от скажіть, і що я маю робити? Вона там якогось має, вона хоче, вона має. А я хочу, то я не можу мати. Е, і там ні, не склеює ні, нічого, бо відповіді ніякої немає. І що, все життя? Та я людина, я теж хочу жити, щось процвітати трохи, щоб мене якась баба любила, обнімала. Та я не є якийсь з кам'яним серцем, та й навіть пес хоче ласки. А я що? А як ще подивив, як її ці підписники мене, та я без лопу одного другого за шкварки, всі туди пхаєш. Ти там був, ти знаєш, що ще стало? Не пхай е, носа в чужу сім'ю.
Каже, діда слоник вже сі полірує, та?
Е, та Назаре до хлопів е, завіз, е, що як має бути, машинка вже всі полірує. Не знаю, чи все ще забере, ну, але казали, на максимум будуть пробували.
Ну то файно, файно, подивимося, завтра може поїдемо глянемо.
Ми... Та, потім завтра ще будемо, е, Назаре, знаєш, бо ми як для кавалерки довбасим, то вже довбасим наші бабки. По дикому, для кавалерки не шкода. Є зараз ось полірують і буде машина.
А пацани що там казали, коли привіз?
Пацани були в шоці.
Були в шоці?
Казали, чоловіче, каже, ти де не був? Каже, ти що, зі скелі впав на ній, чи що? Чоловіче, та я вам показав відео.
Ой, пацани, серйозно, що, що ти там маєш? Ну кажи.
Що?
Чекай, таку знимку не, не, не гріх ставити, віч, як я Юлічку цілую.
Ще, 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 ще.
А не.
Любов, любов. Ну та, ну завтра поїдемо всі подивимо, коротше, що там зробили. І йо, і буде все чітко, да?
Ну, і буде чекіляля.
Їдемо знову на новий оффроуд. Там діда, били тебе?
Били?
Коли?
Коли? Ага, побачиш коли? Коли?
Я похоже, ненька була в лілька молодіж.
Уявляєш?
Їздив відділо, кажеш, та?
Їзди, їзди тут.
Нічого, але щось розібрала, все файно.
Все, Назар, ти знаєш, що немає.
Я має купу колегів.
Два дзвінка пацани рішають. Пацани рішаються за, за, за того, як має бути. Коротше, ти то теж не знаєш, що не, не скривай. Так, тихенько порішав, діду, що.
Я би якусь кавуню певно заправився, може скокнем?
Е, я би сказав, я би сказав скокнути ті кучка випити, бо Назар мене що то тухане трохи, мене криживо болять страшно.
Цукор падає?
Тому...
Треба, щоб Юля тобі помасажувала, чи її нема.
Хто?
Юля?
О, я думаю, тихо.
Ти що?